Вечір мисливець підстрелене сонце несе у сірому яхташі. тягнуться хмари, скривавлені крила по травах, по обрію, по душі. Уже сутеніє туман каламутно Клубочиться в синіх ярах. В такі хвилини мандрівникам смутно, Здається, далеким шлях. І роси холодні, і втома нестерпна, і стежка в село не пряма, і плечі від ноші найлегшої терпнуть, і на ніч притулку нема. Заводить в село степова дорога, ні краю їй, ні межі. Над нею тини, перелази, пороги та все чужі і чужі. І йде мандрівник, іде, обминає. І раптом спинився, як стій. У нього нічого свого немає, та він уже й сам не свій. Пішов, не спіткнувся по цілому світу, То й тут не спіткнеться очей, стоїть молодиця, як тихе літо, не зводить з нього очей, а очі у неї такі тривожні, і голос бренить, як струна. Скажи мені, хто ти, чудний подорожній. Питає, зненацька вона, ти далеко йдеш? Ти напевно томився, ти ноги в камінь побив. Зайшов би в хату, води напився, зайшов би в хату, спочив, спасибі за ласку, за слово гостинне. Я й справді йду вже давно. А жінка стелить, ляну скатертину і ставить на стіл вино, а брови у неї такі шовкові, вуста у неї такі малинові, руки у неї такі тендітні, очі у неї такі привітні, і вся вона, як жаринка, глянув і опікся. Ех, е, -е. поки не пізно, пора прощатись, а то тут можна навік зостатись. Шапку взяв, почав їм м'яти, що ж на добраніч пора вирушати? Пильно вона йому глянула в очі. Куди ж ти підеш, супроти ночі, куди завгодно, аби й з двору хіба не боїшся, ти поговору? Сказати правду вже не боюся. Люди говорять, а я сміюся, бо в тому правди немає крихти, як мені добре, щоб їм так дихати. Рано я, рано зосталась з добою. Та й попливла, як лис за водою. Животна живу, як чорниця. А люди кажуть: розпусна вдовиця, кажуть: гуляю. Кажуть, шаклую, кажуть, чужих чоловіків чарую. Кажуть хлопців з розуму зводжу, Кажуть, любити щиро не можу. Кажуть, горілку я п'ю, як воду. Кажуть, що маю відьомську вроду, Трохи до мене чорти не літають. Все вони бачать, все вони знають, тільки не бачать моєї муки. Як в самотині ламаю руки. Що ж ти притих, будеш свати на сіні, між нами будуть двері та сіни та два пороги, та клямка й засух, щоб я й тебе не зачарувала часом. І засміялася гірко, невесело. Вийшла у клуню, свічку світила, Постіль на сіні пахучим стелила, чистим ряденцем її накривала, білу подушку на сон підбивала, та й побажала спокійно спати. Повернулась, йшла до хати, грюкнули двері і зачинились. Зорі кріщілини в клуню дивились поглядом тихим, далеким, глибоким. Холодно вночі усім одиноким. Холодно, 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 холодно. Ніч проминула, нічого не снилось. Ледве на світ благословилось, стала вдова, пирогів напекла, мандрівника до воріт провела, до оболоні, до шляху в поле ще й уклонилась, щасти тобі доле. А сусідки на неї дивилися і плювалися, і хрестилися. Безсоромниця і розпутниця, вже й накриється шалапутниця, Бач, відплив від берега човник, Що не ніч, то новий полюбовник. Елін Костенко розпусна вдовиця.